Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha NMAX 155. Скутер чотирьохтактний на водяному охолодженні. Так, на двох дискових гальмах, також на АБС. Так, в такому стані у нас пластик. Абсолютно весь ціленький, без пошкоджень, без царапин, як новий. На скутеру присутній оригінальний кофер. Один ключ підходить за запалювання, а також на відкривання кофру. По цій стороні теж все-все-все в ідеальному стані. Так, у нас по гумі Dunlop, стан нової. Також нові гальмівні колодки від фірми Daytona. Також і позаду гума як новенька. І гальмівні колодки теж фірми Daytona. Гальмівні диски без зносу. Так, до речі, стоїть тюнінговане переднє скло. Також маємо підігрів ручок, а також USB-зарядочку від фірми Daytona. Також ще у нас з фірми Daytona у нас стоять ролики в варіаторній системі теж від фірми Daytona. Стоїть оригінальний новенький фільтр і оригінальне мастило від Yamaha. Так, що ми бачимо по пробігу? 24 тисячі. Так, у нас два оригінальних ключика. Так. Уже йде світло у нас ближнє дальнє на LED, а габарити ще на звичайних лампочках. Так, пробіжимося по поворотничкам. Все у нас працює. Все у нас працює. Так, підігрів ручок працює. Їде скутер дуже гарно.
Так, підігрів ручок працює. Так. Так, дивимося стан кофра. Абсолютно новий. Абсолютно новий. Так, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть. Скутер, повторю ще раз, 18-го року випуску. Дуже-дуже гарний стан.